Сергій Ручкін з надзвичайно чуттєвою українською піснею. І сльози в очах стоять не тільки у глядачів у цій залі, але й, звичайно, у телеглядачів.
Дякую.
Дякуємо, Сергію, за ваше виконання.
Дякую.
І я просто переконана, що вам зараз є що сказати вашій бабусі, яка тут у залі, яка проплакала протягом усього вашого виступу. Нехай уся країна чує ці слова.
Бабуля, як тебе я любив, так я і буду тебе любити все своє життя. Дай Бог тобі здоров'я. Я тебе люблю.
Уся країна зичить здоров'я бабусі Сергія Ручкіна. А зараз ми почуємо тренерів зіркових, що вони скажуть з приводу цього виступу. Олександре Пономарьов скаже трішечки пізніше, а зараз звернемося до Олега Скрипки. Олеже, вперше Сергій Ручкін заспівав українською на цій сцені. У Сергія вийшло?
Ну, в нього вийшло навіть заговорити українською мовою. Сергій, браво. І
Це так. Дякую.
я хотів сказати про спів. Тут на сцені, на інших сценах багато людей співають іскусно, майстерно, як ви, Сергій. Але мало хто вміє душевно співати. От ви заспівали душевно, дійсно це проникновенно, це сильно. І так треба співати завжди.
Дякую.
Так, треба на вас рівнятися.
Дякую вам, Олег.
Дякую, Олександре. Чому ви так довго не давали Сергію співати українських пісень? В нього ж це виходить просто неперевершено.
Це не я не давав. Насправді <laughs> тут у нас є цілий консиліум, я не знаю, людей, які приймають рішення стосовно пісень, ви це знаєте. Я можу сказати тільки одне, що дуже мені сподобалася фраза стосовно душевності від Олега. Тому що якраз коли ми говорили на репетиціях, я не маю що підсказати вокально Сергію. Вокально Сергій вже є сформований професіонал. Але от з душевністю ми працювали, і Серега молодець.
Дякую, Олександре.
Дякую вам, Олександр.
А Україна тим часом обирає найкращі голоси. І якщо свій голос ви хочете віддати Сергію Ручкіну, беріться за телефонні слухавки та відправляйте смс цифрою 01 на короткий номер 9969 та телефонуйте на номер 0900 102 801. Лінії для голосування за команду Олександра Пономарьова закриваються вже зовсім скоро.